Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає надати Україні літаки, бомбардувальники, військові літаки, які необхідні Україні для закриття неба, наступу. Які є перешкоди? Що заважає надати Україні літаки? Що заважає державам світу надати Україні літаки військові? Було домовленість. Так, було важко, але домовилися, що літаки таки дадуть. Це перемога, це дуже сильні літаки. Вони, як тільки в нас будуть ці літаки, це свідчить про те, що це Україна отримала перемогу. Є навіть така, що є навіть така інформація, що це буде як літаки за їжу, чи за якусь продукцію, чи за якусь, ну, таке навіть, що ми купимо літаки військові. Дуже добра інформація є, що таки так, літаки є. Дорога відкрита. Ой, так, ці літаки є, вони вже є в нас, ми їх купили, чи як то якісь домовленості підписані з приводу цих літаків. Це дуже добре, це дуже гарні карти. Вони на фронті зроблять, це дуже сильна зброя, яка знищить ворога швидко, і це, ну, стан Нашим військовим це буде дуже велика допомога. Так, що відбувається? Але щось відбувається. Відбувається. Угу. Тут хтось вставляє палки в колеса. Щось хтось зрадив, чи з тієї країни, з якими була домовленість, і вже майже це все відбулося. Ну, тут так дивно, щось порушили, цієї країни порушили, зрадили, як наче це була вони зрадили цю обіцянку. І це призвело до важкого стану. Наші військові дуже сповільнились, і їм без цих літаків дуже важко. Рух сповільнився, рух. Так, і через це загинули цивільні люди, великі втрати. Так. Ці літаки мусили захистити ще цивільних людей. І через це велика катастрофа, великі втрати цивільних, населення цивільного. Ще будуть суди з приводу того, що не виконані були домовленості про надання літаків. Зрада. Це зрада. Будуть викривати. Це зробила Росія. Агенти Росії спрацювали це так, на те, щоб Україні не давали літаки, працюють агенти Кремля. Вони в цих країнах знаходяться під прикриттям, і вони чинять цей злочин. Що вони присікають, щоб Україні нічого не... І руйнують всі домовленості, щоб нічого, не дай Боже, не надали. Бо знають, що буде наступ великий України. Так. Ці дії оцих, ну, вони підступні, декого залякують. Є така йде інформація, що хтось був отруєний, або ну, якась маніпуляція над Людьми, які відповідальні на те, щоб Україні надали літаки, йде робота Кремля, кремлівських агентів, там підсилають і отруюють людей. От йде, що навіть дійшло до того, що отруювали людей, шантажували загрозою життя. Так, щоб сповільнити наступ, щоб, не дай Боже, Україна не змогла зробити наступ. Закрита дорога. Так, я хочу це забрати все. Викриваються повністю всі агенти Кремля. Знають, що тільки в Україні опиняться літаки, все. Росія паде. Більше не може Росія впливати. Там, де виготовляють зброю, там також зрадники. Заперечую це все. Заперечую, це руки простягнула Росія туди. Довгі руки. Заперечую. Угу. Заперечую повністю. Це добре. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити дороги. Готуємось до наступу. Так, підготовка дуже ретельна, дуже сильна. Важко. Важко. Через це важко. Заперечую. Так, підготовка. Заперечую. Угу. Я прошу вищі сили допомоги. Так, це не буде. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи дороги на надання Україні літаків, зброї, військових літаків, які допоможуть Україні здійснити деокупацію території. 1991 рік. Відкриваю всі шляхи дороги. Такі дадуть, буде мир. Перекриваю, перекриваю. Дадуть те, що просимо, все дадуть. Захист з цими літаками, потужний захист цивільного населення. Вже не зможе такий жах робитися. Ну, Росія не зможе вбивати мирних, бо буде закрите небо з літаками.
Закривається. Прошу. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги на надання Україні літаків, військових, бомбардувальників, всіх винищувачів, що необхідні нам, нашим військовим. Прошу забрати всіх зрадників, всіх колаборантів, всіх агентів Кремля викривають у світі і забирають. Більше ніхто не може завадити наданню України з військових літаків, винищувачів. Буде так, буде так, буде так. Забирається весь вплив, забирається весь шантаж, повертається до Росії. Більше не може Росія шантажувати, впливати на людей в світі, щоб завадити надати Україні військові літаки. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу, забираються перешкоди Україні, літаки надаються. Да буде все сказане здійснене. Так, все просякло кремлівськими агентами, вони чинять злочини. І я хочу, щоб ці викриті були люди, всі агенти, і вільна країни могли надавати зброю без страху. Дякую за увагу.